Господи, молюсь, я недостойний, Любомир Павло Нестеренко, Любомир Богоявленський, за рідну Україну, за весь мій український народ. Господи, помилуй, благослови рідну Україну, захисти моїх українців. Друзі, для мене найріднішою стала релігією Римо-католицька церква. Я дуже люблю і поважаю католицьку релігію християнську. І моя душа знаходить віддушину в Кельнському соборі на католицькій месі. Така благодать Божа. Я преклоняюся перед Папою Римським, перед цим священним інститутом, тому що дійсно Римо-католицька церква – це церква, в якій я відчуваю благодать Божу. Як гей, як небінарна персона, мені тут в Кельні, в Німеччині раді. І я, я люблю кат- католицьку церкву.
In jener Zeit erzählte Jesus einigen, die von ihrer eigenen Gerechtigkeit überzeugt waren und die anderen verachteten, dieses Gleichnis.
Душа хоче молитися до Бога. Не втрачайте віру в Бога.
Zwei Männer gingen zum Tempel hinauf, um zu beten. Der eine war ein Pharisäer, der andere ein Zöllner. Der Pharisäer stellte sich hin und sprach bei sich dieses Gebet: Gott, ich danke dir, dass ich nicht wie die anderen Menschen bin, Räuber, Betrüger, Ehebrecher oder auch wie dieser Zöllner dort.
В Німеччині я переживаю духовне відродження і дякую німцям, католикам німецьким у місті Кельн.
Ich faste zweimal in der Woche und gebe den zehnten Teil meines ganzen Einkommens. Der Zöllner aber blieb ganz hinten zurück.
Кельнський собор – це те духовне місце на цій планеті Земля, де я знаходжу дійсно душевну віддушину.
Er wollte nicht einmal seine Augen zum Himmel heben, sondern schlug sich an die Brust und betete: Gott, sei mir Sünder gnädig.
Тут можна знімати відео, до речі, дозволяють, хто приходить у цей собор молитися.
Ich sage euch, dieser ging gerechtfertigt
Йде зараз проповідь недільна.
der andere nicht. Denn wer sich selbst erhöht, wird erniedrigt.
Сьогодні у нас двадцять шосте десяте дві тисячі двадцять п'ятого року.
Wer sich aber selbst erniedrigt, wird erhöht werden.
Я в місті Кельн, у Кельнському соборі. Молюсь за рідну Україну.
Evangelium unseres Herrn Jesus Christus.
Ісус Христос. Нам всім дають такі молитовники, тут можна взяти, потім ми на місце їх кладемо, щоб молитися через молитовник німецькою мовою. Алілуя, Алілуя.